Лише у боротьбі можна щастя знайти. Павло Торяник став переможцем Кубка України Ю-20 з греко-римської боротьби, який завершився у Тячеві. Він забрав трофей у ваговій категорії до 87 кілограмів. Вихованець тренерів КДЮСШ ХТЗ Рустама Фазілова та Сергія Рутенка підійшов до змагань у найкращій формі та усі свої поєдинки виграв достроково. У чвертьфіналі Торяник засмутив рівнянина Владислава Солодчука. У півфінальній сутичці заспокоїв за 53 секунди класика із Київської області Григорія Іванова. У фіналі аналогічна доля спіткала Тимофія Химицю, який протримався менше 2 хвилин. Торяник здобув технічну перемогу 9-0 і отримав золоту медаль. Троє харківських борців удостоїлися срібних нагород. Вацлав Вашецький у вазі до 63 кілограмів. На шляху до фіналу він виграв дві сутички, а продовжити переможну серію та завершити кубковий турнір у мажорі йому завадив лідер полтавської команди Всеволод Сапун, який вирішив результат зустрічі на свою користь у першому періоді, набравши 9 балів. Вашецький посів друге місце. У ваговій категорії до 82 кілограмів за кубковий трофей бився Кирило Шнирьов. Він розпочав турнір із двох перемог, у головному поєдинку перетнувся з дніпровцем Андрієм Ткачуком. Сутичка вийшла надрезультативною. Ткачук із самого початку захопив лідерство, харківський борець скоротив відставання до 4 балів, але потім дозволив супернику збільшити перевагу. Шнирьов зазнав поразки 7-15. Майстер спорту, учасник чемпіонату Європи Ю-20 Дмитро Стрижикозін боровся у найважчій категорії до 130 кілограмів. Боровся гідно, але піднятися на вищу сходинку п'єдесталу не зумів. Стрижикозін програв у вирішальній битві одеському важковаговику Івану Янковському 9 балів і став срібним призером. У загальнокомандному заліку Кубка України з греко-римської боротьби серед юніорів збірна Харківської області посіла третє місце після Києва та Полтавської області. Як показує практика, непереможних немає. Збірна України з кікбоксингу ВАКО вперше виграла медальний залік чемпіонату Європи. Континентальний турнір проходив в Афінах. Підопічні старшого тренера національної команди Віталія Гагаріна та тренера збірної Олексія Даншина обійшли суперників із 40 країн. Вагомий внесок у це досягнення зробила вихованка ДЮСШ Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради Гульнара Офіцерова. Вона стала бронзовою призеркою у розділі «Лайт Контакт». Побивши у чвертьфінальному бою ірландську спортсменку, харків'янка за вихід у фінал поступилася чемпіонці світу зі Словенії, якій здобути перемогу дуже схоже допомогли судді. Тому бронза Офіцерової ще дорожча, тим більше вона принесла їй звання майстра спорту України. Шість кікбоксерів, які представляють у збірній Центр бойових мистецтв та Богодухівську ДЮСШ, зупинилися за крок від п'єдесталу. Владислав Кулик, Олег Мітільов, Владислав Дегтяренко, Богдан Дмитренко, Ганна Пігарьова та Георгій Губинок програли на стадії 1/4 фіналу лідерам європейського та світового кікбоксингу ВАКО. Хоч десь, хоч там знайди, а борг поверни. Шанс поквитатися з ними буде на чемпіонаті світу, який відбудеться наступного року у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. Баскетбольний клуб «Харківські Соколи» закрив перше коло чемпіонату Вищої ліги України трьома матчами у Хмельницькому.
Шафаров. Кузьмін. Три збільшує перевагу своєї команди до 5 очок.
У стартовій грі третього туру харків'яни розгромили Діді Бао з Кам'янця-Подільського, накидавши на 25 очок більше – 82-57.
Онуфрієв. Давайте саме після матчу у Хмельницькому зіпсувалась дещо статистика. Зараз Заплотинський перехоплює і атакувати.
Свою сьому перемогу у сезоні вони здобули у поєдинку з господарями паркету.
Розігрався Колір з арбітром.
Підопічні Олексія Золотоуса обробили Хмельницький з рахунком 77-57.
Адениран. Вперед, але Заплотинський. Стіна зараз.
Матч із чинним віце-чемпіоном Вищої ліги командою «Самбір» мав визначити одноосібного лідера таблиці.
Шафаров. Починає атаку. Дац. Кузьмін.
Заруба була крута. Перша чверть залишилася за «Соколами» 15-11.
Мартинов. Потрібно захищається Кунів. Не встигає Анатолій.
Після третьої десятихвилинки вперед вирвалися самбірчани 50-46.
Атаки ліквідують по можливості, виходячи з того, що дозволяють їм захисники.
Заключний ігровий відрізок ситуацію не змінив. Суперники забили по 13 очок, «Самбір» виграв 63-59.
Майданчика.
У «Соколів» найрезультативнішими гравцями були Вадим Заплотинський та Дмитро Мартинов.
Заєць, десь середньої піду і вже звичний нам плюс одне очко.
Вони набрали по 16 пунктів.
Перевага Омеляна.
Харків'яни завершили перше коло на другому місці.
Це, в принципі, не так вже й багато, скільки лише одне влучання від Вадима
Від «Самбору» вони відстають на одну перемогу. В активі футзального МСК «Харків» одна перемога, у пасиві 4 поразки. У п'ятому турі чемпіонату України в екстралізі городяни програли у Полтаві львівській «Енергії» з непристойним для матчів такого рівня рахунком 3-13. Гості забили до перерви 6 м'ячів. У харків'ян відзначилися Кирило Братенко та Данило Кондратович. Після відпочинку «Енергія» продовжила гольову феєрію. Господарі відповіли поодиноким пострілом Бахмана Фаталієва. У таблиці Харків втратив дві позиції та опустився на передостаннє 11-те місце.
Хочеться, щоб молоді хлопці зрозуміли, що це кропотлива праця, а не просто вони в екстралігі грають і будуть грати, получати задоволення. Треба працювати, щоб Щоб тоді був результат на полі. Але, ну, енергія зіграла доволі майстерно, реалізували свої моменти, показали, що вони знаходяться у верхній турнірній таблиці, а ми, на жаль, будемо працювати, щоб доказати, що ми достойні боротися за місце у плей-офф.
Очолює екстралігу київська «Аврора», яка у 5 матчах взяла 13 очок. Чемпіонат Харківської області з футболу завершився перемогою «Авангарду». Головний регіональний титул лозовчани оформили де-юре і де-факто у заключному матчі сезону, обігравши команду Богодухів Ніка СМК в гостях 2-0. Переможний результат підшефні Ігоря Рахаєва визначили у першому таймі. Євген Веприцький відкрив рахунок на 11-й хвилині. На 29-й свій 19-й гол у чемпіонаті забив заслужений майстер спорту, володар Кубка УЄФА, а нині граючий спортивний директор «Авангарду» Олександр Гладкий. Лозівські футболісти здобули золоті медалі, набравши у 20 турах 55 очок. Богодухів Ніка СМК посів друге місце. Підопічні Андрія Луценка відстали на 5 турнірних балів. ФК «Зміїв» завоював бронзу. Команда Сергія Пасічника замкнула трійку призерів із 43 очками. У чемпіонаті області брали участь 11 команд. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, Харків, новини.